Львів на зв'язку. Сьогодні маємо дуже класний кросовер від Audi, ось така Audi Q5. Це 2015 рік, автомобіль вже в рестайлінгу, гарна оптика з денними ходовими вкруг лінзи. Дуже гарно, ефектно виглядає. Також хороші легкосплавні диски, хороша гума і також комплектація. Це Premium Plus, є в ній все повністю. По кузову, до речі, вона приїхала без пошкоджень, мала механічні пошкодження, а кузов весь в рідній фарбі. Це 2.0 з турбіною на повному приводі. Електропривід багажника, багажничок попередній власник все в чистенькому стані завжди тримав. Також присутня панорама, задні парктроники та передні, камера заднього огляду. Також задня оптика йде ледовська, рестайлінгова, дуже гарно виглядає ввечері. Безключовий доступ на всіх дверях, такий гарний хром. Перейдемо у салон. По салончику темний шкіряний салон, без зауважень, все гарненько, ніяких потертостей чи чогось іншого. Підлокітничок, підстаканнички, все працює, все гарненько. Панорамка. До речі, тут стоїть преміальна акустика Bang & Olufsen. Ось такий гарний салончик поспереді. Зауважень також немає. Переднє сидіння з електроприводом та пам'яттю водійською. Зараз більш детальніше по комплектації вам розкажу. Ось такий має гарний вигляд. Зробимо запуск та розкажемо більш детально. Так, пам'ять присутня, повний електропакет присутній, електродзеркала, асистент сліпих зон, акустика Bang, нагадаю, автосвітло присутнє, круїз контроль, пробіг в даному автомобілі 160 тисяч кілометрів. Запуск двигуна з кнопочки. Працює двигун без жодних зауважень чи помилок. Все гарненько, гарна мультимедіа, камера заднього виду, все працює. У панелі управління вже MMI, двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь. Тут маємо регулятори по панорамі, також дзеркало заднього виду з автозатемненням. Досить класний, достойний варіант. Якщо вас зацікавила дана автівка, вона у нас є в наявності. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня, Хапай Авто на Хапай Авто.